Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, і з близькими людьми. Допоможіть, скажіть, що буде відбуватися із тими, хто дивиться відео на цьому тижні, про що треба знати, про що треба попередити. Дивіться, планують дуже жорстокі, якісь дуже жорстокі дії щодо вас. Ви в передчутті, ви відчуваєте, напевно, що щось погане збирається. Так. Якусь інформацію, напевно, на понеділок, от вівторок, перша половина тижня ви отримаєте від агресора, від що готується якесь зло, лихо. От попередження, напевно, це. І весь тиждень вами будуть отак маніпулювати або залякувати, маніпулювати, вимагати якісь дії. От. Ну, як то цей тиждень під страхом. Хоча е, ви дуже сильно будете працювати, за цей тиждень вам вдасться зробити дуже велику е, кількість от роботи. Робота. В основному це робота. От. Якісь будуть даватися задачі, завдання, які ви виконаєте, виконаєте дуже хорошо. І кінець тижня Тут дія дуже така цікава. Це може бути хвороба. Мені йде більше, як можуть перекласти хворобу на вас. І оце мене цікавить. Ось агресор і те, що було якби попередження, ось, будь ласка, є загроза. Пряма загроза. Можуть бути, мені щось прийшли і військові люди, які на війні, що може бути загроза життю, можуть бути дуже сильні обстріли. От. І ще з іншого боку, що іде магія, магічний напад. Мені чомусь ідуть церковні якісь негативна церковна така магія, що роблять чи е, свічки за упокой, за замовляння, якісь такі негативні програми. Можуть снитися мертві. І ще може бути звістка про те, що хтось помер. От. І саме ця звістка прийде на першу половину тижня, а вже самі е, поховання, от е, такі вже події, не знаю, чомусь це у вас викликає страх. От сам ця поховання, звістка, дуже сильний страх, або вам може наснитися саме ця людина, що буде звістка, що померла. Оце такий. А ще просто даже страх смерті, страх того, що вам загрожують, погрожують. І ще тут вийшла карта, ви можете перебувати, вже ваше якби пригнічення таке від стресу якоїсь події, від агресії, ви можете перебувати в глибокому пригніченні, такий смуток. Це депресія може бути на протязі всього тижня і страх смерті, панічні такі атаки. Я буду чистити зараз усе.
Ще страх за те, що дуже сильні обстріли можуть бути України, і щоб не загинула діти, не загинула сім'я, може бути обстріляне цивільне населення. От ще такі карти. Щось так все разом вийшло. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую повністю весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, усім, хто дивиться це відео, вижити, бути живими. Убираю повністю всі програми негативні, порчі, прокляття. Порчі на здоров'я, порчі на смерть. Знімаю, руйную всі плани ворожі, ворожі плани руйную, повертаю тим, хто робить, тим, хто замовляє. Всю негативну церковну магію руйную. Повертаю назад тому, хто робить, хто замовляє. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть, одведіть, одверніть всю загрозу, всю агресію, всі бомби, ракети, снаряди, одведіть, одверніть і поверніть назад. Тому, хто замовляє, верніше тому, хто з, з, дає накази, хто здійснює накази, хай на них все це впадає, на голови сипеться, їх нищить, і повністю знищені будуть всі склади з боєприпасами, зброєю, ракетою, ракетами, бомбами і снарядами. Буде так і так буде все. Ворожі плани зруйновані, дороги ворожі закриті. Отсікаю повністю весь негатив. Повертаю назад на цьому тижні, більше не загрожує ніщо. Всім, хто дивиться відео, загрози смерті немає. За життю не, смерть не загрожує, життю ніщо не загрожує. Відновлюється здоров'я, відновлюється нервова система, убираю всі депресії, знімаю всі травми, стреси, вертаю ворогам, хай вони страждають. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, на життя, на здоров'я. Буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є хоч що-небудь, що треба знати, про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, що буде відбуватися на цьому тижні.
Ну, от. Дійсно, тут е, все, що стосується маніпуляції, залякування, очікування дій неадекватних от людей, я б сказала так. Очікування. Угу. Можуть бути сльози, це треба забирати. Так, спочатку попередять, а тоді зруйнують серце, тоді зрада, руйнація, агресія. От це всі карти. Заперечую весь негатив, убираю. Всі погані, всі погані повідомлення убираю. Прошу вищі сили, одведіть весь негатив, одведіть. Захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захистіть. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте. Ворогам дороги не давайте. Не може більше проявляти ворог агресію. Одвертаю, більше нема жодної причини для агресії. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше агресію проявляти ворог. Руйную всі плани ворожі, більше напасти не зможете. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні з тими, хто дивиться відео, про що треба знати, попередити. Передбачити. От, вже стало легше, трошки легше. Трошечки легше. Все одно підступні. Так, план може змінитися, ворожий план, можуть піти на перемовини, але ні в якому разі не можна з ними домовлятися, вірити. Жодному слову не можна вірити. Це зрада. Тут працюють більше на те, щоб знати інформацію про ваш прибуток, про дохід, про інформацію про те, який щось, що ви плануєте, скільки ви плануєте заробити і е, які ваші мрії. От саме це напад на ваш, на ваші наміри більше, напевно. Оце все я заперечую, убираю, весь негатив знімаю.
Так. Ще на цьому тижні будуть витрати на, люд... на близьких, на родину, на дітей. Витрати. Піклуватися треба буде. От. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, захистити усіх, хто дивиться це відео, близьких людей. Допоможіть, захистіть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Одвертаю повністю весь негатив, повертаю ворогам. Всі підступні плани ворожі руйную. Навіки вічні одвожу ворога. По іншим шляхам іде, більше до вас не зможе підійти, наблизитись, лихо робити не зможе. Одвожу навіки вічні, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поставте захист міцний, вдень і вночі крильми закрити. Ворога не підпускайте. Весь негатив, що планує, сам собі зробить. До вас не добереться, до тих, хто дивиться відео, до близьких людей не підбереться, не добереться. Всі підступні плани ворожі руйнуються. Буде так і так буде. Відвертаю ворога на віки вічні. Прошу захисту міцного. Весь негатив на зворіти, те, як з уся вода сходить, так і з тих, хто дивиться відео. Із близьких людей сходить повністю весь негатив, вертається ворогам. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, і так буде. От. Всі обміни, переклади назад вертаю. Підміни назад вертаю. Буде так. От. Прошу вищі сили, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І поверніть негатив назад. Тому, хто планує, хто робить. Більше негативу нема. Отака вийшла в нас кава. Прошу, будь ласка, майте, е- бережіть себе, майте місце, де ви можете сховатись, якщо це стосується е- повітряних тривог. От, захищайтесь. І вищі сили, прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, загалом всіх українців на цьому тижні.
Дякую всім за увагу. Також дякую за те, що робите донати, ставите лайки, репости, пишете коментарі. Мені дуже приємно, це відновлює енергетику, а також запрошую всіх, хто бажає е, вирішити, хоче якісь е, важкі питання, е, коли немає виходу. Я дуже хочу вам допомогти і запрошую на прийоми індивідуальні. Є номер вайберу під відео в описі під відео, і також е, ну, адреса електронної пошти ви можете писати. І просто можна написати питання на загальний розгляд на каналі. І це теж буде корисно для вас. Так що, будь ласка, якщо вам це цікаво, зверніть увагу на це і бажаю приємної кави, і щоб усі були живі і здорові. Дякую за увагу. До зустрічі і приємної кави.